Усіх вітаю вас, шановні українці. Хто знає, який зв'язок між цими двома речами? Да ви не вгадали. Ніякої. Тому що олівець не по фіншую. Він кругленький. Тому і зв'язку нема ніякого. Олівець повинен бути правильний. Так що ось така біда. Нема граньоного олівця, немає. Сьогодні я вирішив вам продемонструвати касетки МКшки, ну взагалі радянські касети на 90 хвилин. Я їх називаю як касети МК Long Play. Оце так от, це я так собі придумав. Ну, давайте я вам покажу, які 90 хвилинні касетки я маю в своєму арсеналі, назвемо це так. Ідріт Мадрид. Тоді давайте розпочинаємо. Сядемо на місце і почнемо. І інсталяцією сьогодні буде Весна 212 S4. Тому що, ну, по-перше, ми не будемо на ньому сьогодні нічого крутити. Це тому, що це відео я вже переписую другий раз. Перший раз я заляв це відео, і воно було видалено через авторські права. От ніколи не подумав, тако включиш якусь касетку на 3 секунди, і YouTube автоматично вже все розпізнав, попередив, що все, кіна не буде. І це я вже другий раз намагаюся заляти це відео з цими касетками. Ось таким ова. Тому, друзі, вибачайте, музла сьогодні не буде. Та й по-друге, це Весна 212 пограла в мене тільки в одному відео. Ви його бачили. І тепер він знову хоче профілактики. Це біда. Біда з цими радянськими магнітофонами. Руки опускаються. От тримаю просто заради інсталяції. Тут, типа, бачите, картинка. Але сьогодні, так, розпочну я от саме з цієї МКшки МК-95 від Свема. Ось така от касета. Бачите, написано: касета з розборним корпусом, елементами лентоукладки. Ніби бувають ще без лентоукладки. Ну, я не зустрічав МК без лентоукладки. Так. Добре, що дійсно розборна.
Так, подивимось. Ну, ця касета комплектна повністю. Футлярчик, вкладка. Ну, з картону ніби. Картон, з якого виробляють якісь коробки нової пошти. Походу таке во. Ось так. 90 рік. Ціна 8 рублів. 8 рублів. Так, ну і так як завжди написано, бачите, термін зберігання касети 2 роки, а термін експлуатації 1 рік з дня продажі. Ну, як правило, да, якщо вони більше за місяць відіграють, то це вам ще, вважайте, вже пощастило. Мої всі радянські касети починали скрипіти, ріпіти, свистіти через місяць користування. Це бісило, страшенно бісило. Ось сама по собі касетка. Тут олівцем, бачите, нацарапано Комісар 91. Класичний корпус від Свема. Такі самі корпуси на багатьох свемовських касетах використовували. Ну, місцями змінювались корпуси, але це найпопулярніша, мабуть, форма. Так, оця от шоколадка, таке враження, що вони крали з TDK. Але крали ще із басфів. Дещо. Так. О, бачите, тут є номерочок є. Це грудень місяць 90-го року. Ну, все співпадає. Так, а стрічка завжди було цікаво. Зараз я вам покажу один нюанс. Так, значить, ми збільшили. І що хочу вам продемонструвати. От якщо помітили, от робочий слой має якісь такі продольні, от діагональні такі смужечки. Це як заливка стрічки була. І от такими смужечками, тобто під певним кутом на світлі можна їх роздивитись. Я не знаю, чи ви побачите, я намагаюся отак от, бачите, погратися світлом. І сподіваюся, ви помітили. Ось. Але, ну, думаю, ладно, ця касета, можливо, бачите, вона ще більш-менш ніби зберіглася. Не пожмакана стрічка, все. Ну, оці написульки можна буде стерти. Хоча тако, я зараз тако відзнімлю і, як то кажуть, в довгий ящичок закину касетки і все. Прейскурант номер 137.
Дуже потрібна інформація для споживача. Так, ну і тільки що дав виломан захист від стирання. Ну, от. Так би іншим разом би щось би вімкнув би, але ж я вже один раз намагався це зробити, і відео було видалене. Наступна касетка, ну, бачите, от з таким от вкладкою Кармен. Вкладка, ну, таке враження, що це, ну, футлярик теж рідний, це свємовський футляр. Ну, це ніби як з журналу вирізане чи що, ну, щось вроді того. Схоже на те. Так, карман. Ось такий карман Сергій Лемох. Ось і касетка. Це такий самий корпус, як і попередньої касетки, але це вже, що у нас теж грудень 90-го року, да? Ціна 9 рублів. До речі, бачите, ця 8 рублів. А, ну да, це ж 95, а це шостка, не шоста. Тому її, типу, на цілий рубель дорожче, бо 96. Той самий прейскурант. Підписано Кармен. І тут Кармен. Бачите, сторони хтось для себе підписував. Я вже, мабуть, вам казав, що для мене перша сторона це завжди там, де ці гвинтики. Ну, окрім, звісно, Акфа і Басф. Там вже зразу вказувалися сторони, і там, як правило, перша сторона це там, де немає гвинтів. Так, ну давайте спробуємо і ось цю роздивитися. Так. Ну, стрічка теж ніби не коцяна, нібито не жована. Але заливка, от бачите, біля подушечки, тако праворуч, трішечки видно, проглядаються оці от смужки діагональні. Думаю, що ви дійсно роздивилися. Добре видно їх. Ось. Ну, така, ну, бачите, зразу видно, що це була українська касета. Скажімо так, касета воїнів УПА, червона, чорна. Все як повинно бути. Ну, да, з якістю трішки хромало, але своє рідне, типу, було. Так.
А, да, до речі, я не буду далеко ховати, є, по-моєму, ще один. Тут так само футлярик нерідний. Ну, свімовський, але бачите, тут наліпка така. Здирати її вже неможливо. Так. Дивіться, МК-96. Ось тут вже корпус трішки відрізняється. Дивіться. Дивіться уважно. Тут така, ну, повноцінна шоколадка, а тут шоколадка більш така мілка. Нагадує мені саме з Акфе. Здерли з Акфи. Німецької Акфи. Ну і бачите, сторона 1, де там, де гвинтів нема. А це друга сторона. От сперли прес-форму з Акфи. Так, ну тут тільки з одного боку виломаний. Так, я не бачу. Вже десь стертий той сірінік. Так, ну це 91 рік. На рік свіжіше. Хоча там могло бути, якщо тільки це то грудень 90-го, то ця може бути, вірогідно, взагалі січень 91-го. Тобто вони там одна від одної не сильно і то відрізняються. Юража. І що тут у нас ще? І Єло. Так. І, по-моєму, в мене ще є одна з такого ж плану. Так. Теж нерідний футляр, в яких я знайшов тільки. Але точно такий самий, як другий варіант. Але в білому виконанні. Так. В білому корпусі. От білий могли б, звісно, виглядати трішки краще, але їх біда, вони вигорають, замазюкуються, от коли по столах там шарпаються, бачите, ну, постійно ось такі от зашмаркані куточками. Ось. Замазюкуються. От єдиний мінус в білих кольорах — це те, що вони засмальцьовуються, замузгуються. Касета теж 91-го року. Тут Depeche Mode і тут Depeche Mode. Все те саме, як другий варіант, тільки в білому виконанні. Значить так, я думаю, я вроді би не помиляюсь, у мене їх тільки три. Нібито одна касета, але, ну, по-моєму, тільки от перший цей варіант більш-менш в акуратному такому стані, ну, якщо не рахувати ці написулі. Але немає рідних вкладок. От чомусь, ну, не знаю, на барахолці от так от вони попадаються. Так, наступна, теж нерідний футляр, тасма, а в ній, ну, це хоча б свемовська, да, свемовський боксик. Але касета Полімер Фото, це вже не Свема.
МК-95. Полімер фото. Так. І ось тут, до речі, є якісь коріння, значить, коріння чого? Чого в нас тут коріння? Ага, крадення від БАСФ, тому що є в БАСФ 88-го року. Ось такою з певною стрілочкою такою. Але тут трішечки ніби змінили. З понтом це наш виклик з заходу. Але здерли. І бачите, друга сторона, там, де гвинтики є. От крадуть і крадуть. Але вже, бачите, наліпку зробили прямокутну. І прес-форма самого корпусу теж прямокутна. А бувають ще такі, що прес-форми прямокутні, а вкладки ще, ой, наліпки ще кругленькі ліплять. Оце мене завжди теж бісило, ну чому не можна відповідно. Але, ну, зрозуміло, там лишаються, їх треба використати, і ліпили. І ліпили, так. Ну, давайте подивимося полімер фото, як же ж у нас... Ой-ой-ой, нам багато не треба. Стрічка, так. Та-та-та. Вона, ну, теж не вбита. Видно, що юзали трішки, але стрічка ціла, не зашмаркана. От де в районі подушки видно теж ці діагональні смужки. Я не знаю, як в принципі вони з'являються. Ну, вони це зрозуміло, не з'явилися просто так. Це сам процес виробництва. Хто знає, як вони образовуються на стрічці, ці діагональні смужки. Як заливається магнітний слой на стрічку. От як воно це все происходить, що воно з такими смужками йде. Ось чомусь такої фігні ви не побачите на імпортних касетах. Там ідеальний глянець, навіть ті касети, які 70-х років без глянцю, воно просто, там, скажімо так, без глянцю, але ну немає таких. Ну, може бути, мабуть, в імпортних пісочок. Але в цих от якісь от смужками такими лягає. Так, це у нас полімер фото був. Наступна. Так, наступна, по-моєму, у мене теж три схожих касетки. Ось такі, але теж бачите, ого, хтось ліпив таке на касети. Я пам'ятаю ці жвачки, жуєчки. І ось такі МК-95. Це вже трошечки старший, 88 рік. Так, не вистачає тут прескуранто номер 137. Ось.
Так. Ось тут уже щось там. Так, який це? 12 місяць 88 року. Бачите, є. Трішки проглядається серійник. Дивно, чому 12 грудень, 12 місяць постійно якось попадається. Чи вони в кінці року намагаються випускати <laughs> більшість касет. Так, ну і давайте глянемо на стрічку. Ну, тут стрічка, видно, що трішки вона бачила за своє життя. Залипалося, десь потрапляла вологість. Бачите, плямки такі. Плямки — це десь вологе приміщення було. Ось. Але і тут, так, ну, менше видно, звісно, але є, якщо приглядатися, є теж ці діагональні смужки. Так. Так, а ну, дивимось наступну. Тут взагалі немає ніякої вкладки. От так от я в такому стані їх на барахолці знайшов. Ага, ось в чому ще, бачите, відмінність. От про що я вам і казав. От. Касета одна і та ж сама. Це у нас 89-й, бачите, трішечки свіжіша. Корпус використовувався старий минулого року, а наліпку вже робили прямокутно. Бачите? От вам і різниця. Прямокутно. Будь ласочка. Так. На гвинтах 89-й. 8 рублів. І теж грудень 89-го року. Грудень місяць. Хто знає, чому саме в грудні випускалися? Ну, доволі часто. Ви бачите, я вже котру касету демонструю, і вона груднева. Так, ну цю касету юзали на магнітофоні вже з поганим ЛПМом. Він трішки вже піджовував вздовж, бачите, як загнута стрічка. Бачите, зараз з таким магнітофончиком вже на якомусь там скіфові, напевно, жували цю касетку. Десь теж була вологість. О, поржавіли гвинти. Так, ну і третій варіантик. Давайте подивимось. Так, третій варіант. Ага, так. 89-й. Це як і ця.
Але корпуси, бачите, знов. Ага, от більше вже підходить під перший варіант 88-го. Хоча б правильно підібрані наліпки під цю прес-форму. Так. Ось так от. От три касетки. І тут теж прейскуранту немає. Просто 89-й рік. Ану. О, а оце, от бачите, перша касета, що сьогодні нам потрапила, не грудень, а квітень місяць 89-го року. Квітень місяць, квітнева. Та-дамц. В квітні ще, оказується, все вистачало. Так, ну і давайте ще цей глянемо. Так. Ну, тут, звісно, трішки кращий стан, ніж попередня, не пожмакана. Так. Є. Є ті ж саме по діагоналі смужечки. Їх тут, звісно, трішки гірше видно, але вони є. Є, проглядаються. Так. Ось такі у нас сьогодні, бачите, експонатики. Це всі сьогодні касетки були 90 хвилинні. 90 хвилин. Вибачайте, сьогодні без танців, без музики. Я вже замахався перезаписувати відео. Авторські права. Здуріти можна. За 3 секунди все блокується. Ось так от. Єдина касета, яка комплектна. На цьому все, друзі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет. Я, звісно, не був задоволеним в принципі радянськими касетами. Єдина касета, можливо, яка в мене не скрипіла, це були МК-69 і 6015. Це ті, що в мене були, і вони хоча б не скрипіли. Всі остальні через місяць експлуатації починали скрипіти, свістіти. І це страшенно виводило з себе. Так, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Хто не підписався, підпишіться. Хто має бажання фінансово підтримати канал, в описі під відео буде моя картка. Так що, зев'йо! Слава Україні!